Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Ми щодня обговорюємо те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі на календарі. Середа, 26 листопада, черговий інформаційний тиждень у самому розпалі. Сьогодні будемо говорити на військову тему, звісно, що і на політичну. Олександр Коваленко, політичний та військовий оглядач інформаційної групи «Спротив», сьогодні є моїм гостем, і саме з ним будемо обговорювати найцікавіші новини. Пане Олександре, мої вітання, я рада вас бачити.
Вітаю, доброго дня.
Так, ну що, звісно, що хочу розпочати з інформації від Bloomberg про розшифровку розмову Віткоффа та Ушакова щодо підготовки мирного плану США. Видання зазначає, що розмова відбулася 14 жовтня. В деталі розмови вдаватися не буду, я впевнена, що і ви, і наші глядачі прочитали матеріали, але прочитали, вірніше, розшифровку цієї розмови, але тим не менше, з матеріалів випливає, що Віткофф фактично давав Ушакову поради, як отримати прихильну реакцію президента США Трампа. Ну, також рекомендував організувати телефонну розмову ще до візиту президента Зеленського до Білого дому. Пам'ятаємо і ці їхні телефонні розмови між Трампом і Путіним. Потім була зустріч Трампа і Зеленського. Ось такий витік даних. Чи можемо ми говорити, по-перше, про те, що це спеціально, що це контрольований витік даних, і чи можна в такому випадку назвати Віткоффа, ну, зрадником чи агентом Кремля?
Я поки що не поспішав би його називати зрадником чи агентом Кремля. Скоріш за все, він поганий дипломат.
Угу. Угу.
Скоріш за все, він поганий дипломат, хоча б за тієї причини, що він не є дипломатом апріорі.
Угу.
Він може непоганий ріелтор. Він непогано може продавати нерухомість, займатися саме бізнесом, пов'язаним з нерухомістю. Але і непоганий інвестор, але він абсолютно людина, яка не розуміється на дипломатії, на міжнародній дипломатії. І тому почнемо хоча б з цього. Це просто профнепридатна людина в тій галузі, саме по тій стежці, по якій його пустили в Білому домі. От тобі вектор руху, виконуй ті чи інші задачі, займайся миротворчою діяльністю, а він взагалі до цього не пристосований. Щодо витоку інформації, то ми розуміємо, що Bloomberg не міг зробити прослуховування цієї розмови. Отже, це витік інформації, безумовно.
Якоїсь з спецслужб, якоїсь з країн, якої саме спецслужби, якої саме країни, це невідомо. Але журналісти отримали цю інформацію, тому що комусь здається, що ті дії, які зараз відбуваються на дипломатичній арені, вони, м'яко кажучи, не сприяють миру, а якраз наближають світ до Третьої світової війни. Чому? Тому що ті пункти, які описані в 28 пунктів, не ті, які вже трохи підрізали, але 28 пунктів, які використовувалися в основному документі цього плану, це не просто про капітуляцію України, це про набагато більше. Це про знищення суверенності та недоторканності кордонів усіх країн світу на міжнародному рівні. Це повне руйнування міжнародної системи саме суверенності кордонів і незалежності країн. Фактично, це навіть більш того, це вибухівку, Стів Віткофф цим документом, він заклав вибухівку в саму Вестфальську систему, фундамент міжнародного права про суверенність кордонів країн і неприйнятність втручання в внутрішні справи на релігійному якійсь основі, на економічному, політичному, соціальному, в культурному плані, тим більше військовому. Це Вестфальська система, яка існує після закінчення 30-річної війни, однією з найкривавіших в середньовічній Європі 1618-1648 року, вона і стала фундаментом, який намагається тримати світ в балансі. А цей документ, він просто його руйнує. І це загроза не тільки для країн Європи, для країн Азії, Африки, це і для США загроза, бо згідно з цим документом, який руйнує цю систему, ну тоді Каліфорнія – це Мексика, Техас – це Мексика. Давайте от зараз поговоримо про це. Або Чикаго – це Канада, <laughs> як варіант. Давайте ось Канада заявить свої права на Чикаго, а Мехіко заявить свої права на південь США. Тобто сам Білий дім і ось цей профнепридатний Стів Віткофф, вони що роблять? Вони руйнують світ. Тому і цей витік, він відбувся, щоб зупинити це безглуздя.
Як ви вважаєте, пане Олександре, як тепер будуть розвиватися події, як взагалі непригодний, непрофпригодний Віткофф, як ви говорите, взагалі потрапив до Білого дому? Які тепер будуть стосунки між Штатами, між Росією, між Штатами та Україною?
Ну, так само, як свою посаду зараз почав займати не менш профнепридатний Денні Дріскол. Вони всі друзі.
Угу.
Денні Дріскол – друг Джей Ді Венса, а Стів Віткофф – старий друг та товариш Дональда Трампа.
Угу.
І це незмінно. Ця порука, вона продовжується і надалі в Білому домі з приходом Дональда Трампа. Тому ось так він і потрапив. А що буде далі? А далі буде що? Далі буде миротворчий уроборос, назвемо це так. Вони поступово на дипломатичному рівні почнуть забувати про цей план.
Угу.
Це не одразу відбудеться. А з цим планом не згодні в Україні, і Україна та Європа, вони його доробили. Дороблений план не буде влаштовувати Росію. Тобто цей план нікого не буде влаштовувати. І найкраще це те, що, ну, як було ще з самого початку цих миротворчих всіх діяльностей, що з'являється якась миротворча пропозиція, вона нікого не влаштовує, всі про неї забувають. З'являється інша миротворча пропозиція, і вона робить багато галасу, але через деякий час про неї також всі забувають. Ну, от наступному році ми побачимо нову якусь миротворчу пропозицію. Ще один чудовий план, який буде набагато краще, ніж минулий. Але і він відправиться в саме сміттєвий бачок. І, в принципі, так буде і надалі продовжуватися. Оце і називається миротворчий уроборос, який ми будемо спостерігати за каденцію, другу каденцію Дональда Трампа.
Угу. Про Дріскола ви згадали. Дійсно, от Reuters повідомляв, що вже в січні 26-го року Трамп фактично позбудеться спецпредставника з питань України Кіта Келлога. На його місце має прийти Ден Дріскол. От <clears throat> як ви вважаєте, пане Олександре, що це означає? Що означатиме ось заміна Келлога на Дріскола?
Нічого хорошого це не означає, тому що Кіт Келлог – це найбільш професійна та поміркована людина в оточенні Дональда Трампа, яка розуміється на своїй справі. Більш того, яка має реальний і досить таки суттєвий досвід військового. У Деніела Дріскола також є цей досвід, але не настільки він багатий і не настільки він видатний, як у Кіта Келлога. А більш того, Ден Дріскол – це, ну, також він більш політик-бізнесмен, аніж військовий. І це є серйозною проблемою у питаннях, ну, наприклад, призначення на настільки на важливу посаду, як спецпредставника, посаду людини, ну, давайте так, а Денні Дріскол взагалі знає, яка площа України, скільки тут областей, на якій мові тут розмовляють? Дуже цікаво, він знає.
Мгм.
Бо такі аспекти, здавалося б, для нас це елементарні якісь такі питання, але справа у тому, що, ну, якщо спецпредставник Стів Віткофф навіть не знає, які області, які мають назву області, які вписані в російську зґвалтовану конституцію, нібито що вони російські, то про що можна ще говорити?
Мгм.
Тут не якісь більш глобальні, це елементарні речі, але їх не знають. Тобто все буде, як завжди, по поверхні, але я не бачу в цьому якоїсь позитивної перспективи.
Мгм. Продовжуючи тему ось цієї злитої розмови, The Wall Street Journal пише, що Віткофф фактично зірвав постачання крилатих ракет «Томагавк» Україні, давши пораду помічнику російського диктатора Путіна Юрію Ушакову. Чи погоджуєтеся ви, пане Олександре, із тезою від Wall Street Journal?
Ну, я думаю, що так, тому що той, хто дає поради, він цим порадам ще, він ще й ці поради повинен якось підтримувати зі своєї позиції.
Мгм.
Мовляв, розмова Дональда Трампа і Стіва Віткоффа. А знаєш, Стів, у мене сьогодні була дуже хороша розмова з Володимиром Путіним.
Мгм.
Він був такий люб'язний, він пропонував там укласти угоду, дуже хорошу угоду, найкращу угоду, яку тільки мені пропонували, але я не повинен передавати томагавки Україні. Знаєте, пан президент, не треба передавати Україні томагавки. Послухайте, що каже Путін. Ви можете укласти з ним дуже добру, хорошу угоду.
Мгм.
Це буде ще одна війна, яку ви завершите. От, в принципі, ось вся розмова. Ну, тобто він так дійсно міг відігравати свою роль, яка полягає у чому? Тому що Україна не отримала томагавки, з якими російським ПВО досить складно було б впоратись. Ми зараз бачимо, які в них величезні масштабні складнощі з протидією українським дронам. А окрім всього іншого, з'явилися ще і дальнобійні українські ракети «Нептун-Д», а також «Фламінго», і врешті-решт, якщо б ще було і «Томагавк», ну це взагалі було б, ну це були б такі ракети, це ракети, які вже продемонстрували те, що є кривизна землі, І вона заважає збивати російським зенітно-ракетним комплексом томагавки. І цей томагавк може летіти до Алабуги, до заводу «Купол» в Іжевську і знищувати ці об'єкти, реально знищувати. Це не дрон з бойовою частиною там 100 кілограмів, а це ракета з бойовою частиною 450 кілограмів. 2, 3, 4 таких ракети. І завод в Татарстані, який виробляє «Шахед-136», зруйнований. Отже, це реальна проблема для росіян була.
Угу. Ще про що хотіла з вами поговорити, пане Олександре. Західні ЗМІ, той же самий Wall Street Journal, якщо не помиляюся, писав про те, що ось той мирний план, про ті 28 пунктів в першій редакції, які ми їх побачили, що мирний план міг пройти повз Трампа, що він там навіть не вдавався в деталі. Чи дійсно таке може бути, як ви вважаєте?
Цілком. А це у цьому весь Трамп. У цьому весь Трамп. У нього розсереджена увага. У нього комплекс розсередженої уваги. Тобто у нього багато комплексів, у нього багато вад. Але це людина, яка слухає перші 10 хвилин, а потім вона тільки робить вигляд, що вона вас слухає. І це, до речі, треба завжди враховувати. Ну, наприклад, навіть наші делегації та навіть нашому президенту, коли він розмовляє з Дональдом Трампом, окрім радий вас бачити, який ви класний, найкращий у світі президент, який вже закінчив 9, 10, 11, 100 тисяч 500 війн.
Мгм.
Маємо надію, що ви закінчите і нашу, а потім одразу завантажувати його інформацію, яку він ще встигає обробити. Бо 10 хвилин зустрічі – все. Потім все, він потух. Нема Дональда Трампа. Це тільки оболочка.
Мгм.
І це треба враховувати. Так само і з документами. Ми неодноразово чули те, що кожного ранку, і це нормально, на президентський стіл Резолют до Дональда Трампа кладуть звіт від розвідувальних служб, від ЦРУ, від Пентагону, від інших, навіть там від АНБ, від інших усіх структур, які займаються розвідкою і аналізом даних. І, відповідно, він має можливість ознайомитись з цими звітами. Він їх не читає, він не любить читати. Він не любить читати, він полюбляє телебачення. Єдине, що він час від часу читає, так це свою улюблену газету The New York Post. І, в принципі, все.
Мгм.
Але навіть у New York Post останнім часом, ну, дуже неприємні для нього статті почали публікувати, тому, мабуть, він навіть цю газету перестав читати.
Мгм.
Тому я думаю, що він не читав цей план. Він просто його погодив, йому Стів Віткофф його приніс. Дивіться, пане президенте, це черговий, але дуже-дуже хороший план. Він вам сподобається. Ну, він мені сподобався, Стів, я впевнений в тобі, молодець.
Мгм.
Про дедлайни від Трампа теж хочу з вами поговорити. Неодноразово ми чули від очільника Білого дому про ті чи інші дедлайни, про 2 тижні, про 100 днів. Ну і стосовно мирного плану, мирної угоди теж Трамп говорив про 27 листопада, але ось стало відомо, що Трамп сказав, що він фактично відмовився від дедлайну щодо мирної угоди з Україною. Процитую американського лідера, каже, що дедлайн для мене – це коли все закінчиться. Також він говорить про те, що американські переговорники досягають прогресу, перепрошую, в перемовинах з Росією та Україною, і що Москва навіть, за словами Трампа, погодилася на деякі поступки. Як ви вважаєте, чому змінилася думка Трампа, чому він відмовився від дедлайну, якщо це не було для нього настільки серйозно, то для чого взагалі було озвучувати ці терміни?
Ну, по-перше, дедлайни, в принципі, це улюблена тактика Росії. Це вони це полюбляють. Тому, мабуть, я навіть не здивуюся, якщо з'явиться ще там якась телефонна розмова, ще один злив якоїсь інформації, витік інформації. І ми дізнаємося, що там Стів Віткофф, Ушаков рекомендував, а давайте встановимо дедлайн для підписання цієї угоди. І це буде 27, так символічно. І він погодився. Ну так, День подяки, дійсно клас. Пане президенте, зробіть дедлайн на День подяки, це символічно, ви День подяки там. Ну і врешті-решт, саме, я думаю, так і воно і вирішувалося. Але такі речі, вони не вирішуються по дедлайну. У цьому вся дипломатія. А мирні перемовини, вони зазвичай, ну, по-перше, будь-які мирні угоди закінчують війну, але після того, як сама по собі війна, гаряча фаза, вона закінчилась. А у нас гаряча вона фаза в розпалі, вона не закінчилась. Нема навіть натяку на елементарне перемир'я. І цього не буде. Тому сам по собі формат мирних перемовин, він взагалі тут аж ніяк не може бути використаний. Це, ну, банально можемо назвати навіть так, дипломатичний фарс. Відповідно, навіть якщо ми говоримо про дипломатичний фарс, він все одно займає набагато довший часу, аніж якийсь там вигаданий дедлайн, і він взагалі не коригується по часу. Тому ось це реальна політика, це реальна дипломатія. На жаль, її в Білому домі зараз небагато хто розуміє, а ті, хто не розуміють, ну вони вже йдуть з Білого дому, а залишаються ті, хто цього взагалі не розуміє. Тому, що я можу сказати, в 2026 році від Овального кабінету буде лунати ще більш крінжатіни, аніж в 25-му.
Угу. Ми починали нашу розмову з того, що, зокрема, ви сказали про те, що наступного року буде черговий новий мирний план, якісь інші пункти, і що фактично цей процес може бути довгим. В той же час генсек НАТО Рютте каже про те, що війна в Україні може завершитися до кінця року, що він поділяє бачення Трампа. Пане Олександре, з політичної та військової точки зору, чи дійсно це можливо? Чи поділяєте ви бачення американського президента?
Ні, це неможливо. До кінця року війна не закінчиться, і вона не закінчиться в 26-му. Ось об'єктивна реальність. Але цю об'єктивну реальність не хоче визнавати Дональд Трамп і ніколи її не визнає. А Марк Рютте, як генсек НАТО, він зараз, ми повинні розуміти, що він зараз ретранслює усі меседжі, які стосуються цих мирних ініціатив Білого дому, він ретранслює саме позитивні для Дональда Трампа. Йому це потрібно для того, щоб залишалось США при Дональді Трампі в складі НАТО. Бо якщо Марк Рютте почне як людина розумна говорити всупереч Трампу реальні речі, це Трампа тільки роздратує, і він скаже, навіщо нам це НАТО, навіщо нам цей генсек зухвалий? Виходимо з НАТО, все, забираємо війська з Європи. Ну, звісно ж, Марку Рютте це не потрібно, і взагалі Північно-Атлантичному альянсу це не потрібно. Тому розумні люди, на жаль, зараз змушені, ну, ось так адаптуватися до таких умов, щоб не дратувати Дональда Трампа і говорити ось такі речі. Так, там взагалі війна через 24 години закінчиться. От зараз як підпишемо цей потужний, дуже хороший, класний план, і це все закінчиться. Дональд Трамп, ви закінчите ще одну війну. Ну, тобто це класична схема. Класична схема ось цього голого короля, якого треба задовольняти цими лестощами. В принципі, в цьому весь Дональд Трамп. Марк Рютте все дуже добре розуміє. Він знає всі загрози, він розуміє всі загрози, але оці заяви, вони лунають якраз в бік Дональда Трампа, щоб тримати його, ну, скажімо так, тримати його у відповідних межах.
Дякую, пане Олександре, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ми читаємо те, що ви пишете нам. Нам цікава ваша думка. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, ну, звісно, що допомагайте та підтримуйте Збройні Сили України. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.